Малювання садовий візок. Мета – викликати в дітей бажання малювати олівцями, формувати вміння правильно тримати олівець в руках, притримувати аркуш лівою рукою, вчити дітей визначати колір олівця і намальованого предмета, розвивати дрібну моторику рук, виховувати інтерес до малювання та вміння включатися в гру. Я вас вітаю, мої любі діточки! Сьогодні ми будемо малювати гарний садовий візочок. Ось такий. І нам з вами будуть потрібні аркуш паперу, воскова крейда та олівці. Але спочатку нам треба роздивитись, з яких частин складається наш візочок і якого вони кольору. На яку фігуру схожий наш кузов? Вірно, прямокутник. А якого він кольору? Червоного. Подивіться, на що схожі колеса нашого візочка. Так, це геометрична фігура круг. А якого кольору вони? Так, синього. Ще у нашого візочка є ручка. Подивіться, якого вона кольору? Вірно, жовтого. І має теж вузеньку прямокутну форму. Що ж, розпочинаємо. Спочатку малюємо дві прямі лінії. Зверху і знизу. Потім їх з'єднуємо і зафарбовуємо наш кузов. Ретельно, гарно зафарбовуємо. Ось такий вийшов у наш кузов. Тепер беремо олівець синього кольору і малюємо два круги. Наші круги теж потрібно зафарбувати олівцем синього кольору. Ось такі колеса у нас вийшли. Подивіться, який гарний вийшов візочок. Так, але чогось не вистачає нашому візочку. Мабуть, ручки. Беремо олівець жовтого кольору і малюємо ручку, за яку було б дуже зручно вести наш візочок.
Ось такий вийшов у нас красивий візочок. Дуже гарний і зручний для роботи у саду. Якщо бажаєте, дітки, можете прикрасити наш візочок різнокольоровими кружечками. Ось таким кольором, можна іншим, який вам подобається. Дуже гарно вийшов. Я думаю, ви усі молодці. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!